Українські військові протягом четверга, 18 серпня, завдали 4 авіаудари по російських окупантах у Баштанському та Бериславському районах. Ракетні підрозділи України виконали понад 200 вогневих завдань, повідомляє оперативне командування «Південь». Воїни Збройних сил України не дали загарбникам відновити та продовжувати використовувати Каховський міст. Минулої доби армія Російської Федерації втратила 73 окупанти, 3 танки, 4 пускові установки, одну станцію радіолокації до ЗРК С-300, 5 одиниць броньованої та автомобільної техніки, один склад боєприпасів. Українські захисники двічі проводили наступальні дії з метою опанування нових населених пунктів, які захопила армія противника. Під час однієї з атак зустрілися із двома десантно-штурмовими підрозділами. Противник зазнав вогневої поразки. Загарбники були змушені разом із технікою повернутися на вихідні позиції. У полон вдалося взяти двох окупантів. Загарбники у відповідь спробували штурмувати напрямок Олександрівка-Станіслав, проте зазнали поразки та пішли з втратами. З боку ворога протягом доби було 7 атак по українських позиціях та населених пунктах вздовж лінії зіткнення авіацією. Українська сторона втрат не має.